З законопроектом 8153 особа, яка збирається здійснювати відеозапис, буде зобов'язана завчасно повідомити суб'єктів персональних даних ТЦК або поліцію про здійснення відеозйомки та отримати їх згоду. Уявіть картину: ґвалт, крики, і тут ви кричите на всю вулицю: "А можна вас знімати? Даєте згоду? Шо? Даєте згоду вас знімати? А?" Та якась просто маячня. Цікаво, якою буде відповідь ТЦК. А як ми всі розуміємо, відеофіксація незаконних дій працівників ТЦК – це найефективніший спосіб захисту у суді. Бо, як показує практика, якщо під час незаконного затримання поруч з вами була дружина або сусід, які свідчать на вашу користь, суд визнає їх зацікавленими особами та не візьме до уваги їхні показання. Натомість повірять ТЦК, які будуть розповідати, що затриманий за власним бажанням сів до машини, і вони його ні до чого не примушували. А відео відсутнє, то яке буде рішення суду? Більше у відео на моєму каналі. Підписуйтесь, тільки практичні поради. Всім дякую за увагу.